Того року виявилося воно, там ти мають вже включити.
Ваші всі будуть питання, багато? Давайте по вашим питанням. Перше, я так розумію, перше про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади. І
Ну, які вносимо зміни? Зменшуємо фінансування по напрямку поліпшення безпекового середовища в закладах освіти. Це знімаємо 700 тисяч з обробки згорищ і 2 мільйона з капітального ремонту Роменської загальноосвітньої школи номер 5. І всі кошти переносимо як співфінансування для будівництва бомбосховища у шостій школі. Також
секундочку, секундочку. А ну тепер по те саме. Сума, яку ми перекидаємо на шосту школу, складає?
значить, нам треба 5 мільйонів 961 тисяча 962 гривні. Але по програмі оце тільки оці кошти, а решту коштів ми забираємо із економії. Ми проводили тендери там на деззасоби, на дрова, на тріску, на пальне. У нас економія по цих тендерах, і ми їх перекидаємо, щоб було 5 мільйонів
Да. Алло. Да.
Мгм.
961 тисяча
Добре.
Нема.
962 гривні.
А тепер підскажіть мені, будь ласка, Людмила Васильівна, наскільки мені не зміняє пам'ять, у нас були виділені кошти?
Сейчас.
Були виділені тільки 350 тисяч на коригування ПКД.
Ні. Це було достатньо давно.
В минулому році?
Це ще було в минулому році.
А всі кошти, що в минулому році, вони ж піднімаються, забираються в бюджет, вони в нас не залишаються ж. Вони всі обнуляються в нас на 1 січня 2024 року по всіх кодах по нулях. Кошти ці не залишаються у нас. Ну, ви з Тетяною Миколаївною ж можете спитати.
Мгм.
Так, Владислав Олександрович же ж в курсі ж.
Та я не...
Якщо не голосував, то перенесемо
Ні, ні, точно не голосувала. Ну, по крайней мере, мені цього невідомо і не було.
Ні, те, що не голосувало, це точно. А потім 300, помните, 300 тисяч, це те, що Мицик ходив, просив, усіх уговарював, щоб ми заплатили, додали 300 на коригування вашої документації.
Оце 350 тисяч, тільки оці 300.
Ні, спочатку, давайте казати правду, було запрошено 5 тисяч, 6 мільйонів і 300 тисяч, 350 даже, по-моєму, тисяч на коригування.
Ні, 350.
Потім вже ж коли піднялися, а де гроші, ті, що ми виділяли 5 мільйонів, залишилось тільки 300 тисяч.
В минулому році.
Ну, да, наверное, це то.
Значить, усі кошти. У нас же ж було співфінансування з державного бюджету і місцевий бюджет.
Так. Так.
Все, що ми не використали, на 1 січня в нас забрано точно. Ви можете подивитися по рахунках, запитати у Тетяни Миколаївни. У нас по нулях, це однозначно.
Добре.
Мільйонів за 2023, 22, ми вносимо.
23.
А вони були, ні, виділені, коли вони були? В 22-му виділені, так?
Ні, ну кожен рік. Нема такого, щоб залишалося на 1 січня. Те, що виділялося в 22-му, 31 грудня воно все піднімається і повертається.
Я вас почула, я просто хочу згадати, в якому році ми виділили.
Ну, згадуйте, я.
Ну, я ж розумію, це саме. Добре. Добре. Так, слідуюче питання.
Далі іще пункт третій. Значить, нам на облаштування укриттів у закладах загальної середньої освіти виділено 1 900 000. Ми з оцих коштів 190 тисяч знімаємо і переносимо на центр ПМСД на ремонт укриття у Бобрику, так як в це укриття ходять наші діти і школа, і садочок, але воно на балансі у центру ПМСД. То вони будуть робити ремонт, тому 190 тисяч ми переносимо.
Угу.
І далі збільшуємо обсяги фінансування.
Угу. А що там буде робитися? Що вони там роблять на 190 тисяч?
Підлога.
Підлога. Угу.
І збільшуємо ці ж 5 мільйонів 961 тисячу на будівництво бомбосховища у шостій школі. І також додаємо ще пункт придбання твердопаливного котла для Бобринського закладу дошкільної освіти. Це 127 тисяч на придбання котла. Це теж не додаткові кошти, а ми знімаємо із поточного ремонту установок і мереж наших. І придбання генератора для третього нашого міського садочка 34 тисячі 697 гривень. Теж це з економії по харчуванню. Це не додаткові кошти. Все це зняті.
Оленка, це, я вибачаюся, це ж третя Маяковського.
Третє на Маяковського.
Да? <clears throat> Я вибачаюся, ще хотіла перепитати. Оце ви сказали за те саме, за третій садик. Що ми знімаємо кошти?
З харчування.
А отут і ви те саме, а на твердопаливне котла?
Поточний ремонт установок і мереж.
Угу. Угу. Точний ремонт установок мереж. Все. Все. Ще є тут ваше питання?
Да, 25. Про створення комісії з питань обліку та використання будівельних матеріалів та сміття, що утворилося у зв'язку з руйнуванням будівлі та проведенням робіт з демонтажу. Це по восьмій школі.
Угу.
Ми вже проводимо там демонтаж і у зв'язку з цим просимо створити комісію для визначення об'ємів, обрахунків об'ємів та якості будівельних матеріалів та сміття, які утворилися внаслідок руйнування і демонтажу.
Угу.
Доручити комісії провести обстеження будівельних матеріалів та сміття. Відділу освіти використати для потреб закладів освіти Роменської міської ради матеріали, що придатні для подальшого використання за цільовим призначенням, а управлінню житлово-комунального господарства використати для потреб Роменської міської територіальної громади будівельне сміття, що утворилося.
Угу.
Тобто ми ті матеріали, які ми ще можемо використати, ми забираємо собі, а сміття передаємо ЖКГ, ну, тепло.
Угу.
Все,
Угу.
Тобто ми затверджуємо просто комісію, так? Да?
Да.
можешь вступить в комиссию. Там два человека есть, там лопата, конец и лосовой
Да, там із депутатів два, всі бажаючі можуть долучитися до роботи цієї комісії.
Это вільний участки, давай.
А ви вже ж розпочали його, да, вже розбирати?
Да, да.
Вже те саме, вже
Да, там більшість вже розібрана.
Уже майже розібрано.
Угу.
Я там був, їздив, дивився.
Да.
Все поштабельовано, все так гарно, красиво.
складено, да?
Да, і тут отдельно, тут отдельно, все.
Угу. Зрозуміло. Ну, воно ж буде, воно ж ще може використовуватися ваше.
Ну, те, що да, те, що будівельні там плити, ну, цегли там мало, і шифер там
Воно ж буде
Ну, понятно, знадобилося.
лишнього, шифер і таке. А, да, да.
Плити перекриття, да, там оце саме, да, це саме головне таке. Може, дрова ще туди теж
Дрова ми всі витягуємо, там же ж охорону, ми ж залишили охорону, да, і вони дрова взимку потрібні теж, те, що можна було збирати.
зробили, понятно. То, понятно, витопити, все зрозуміло. Добре, добре, це все зрозуміло. Да.
Все, це два питання.
Дякую, дякую, Сергійчика.
Да, дякую вам.
гарно дня.
Навзаєм. До побачення.
Да, побачимо.
Ну, я думаю, що ми скажемо.